В Івано-Франківську спіймали двох тітушок. Зараз вони під пильним наглядом «Правого сектору». Про це у четвер під час прес-конференції повідомив координатор організації Василь Абрамів. Також йшлося про факти мародерства. Керівники штабу національного спротиву, народної самооборони та «Правого сектору» звернулись із спільною заявою про недопущення розбійних нападів та погромів в області. Кажуть, численні випадки чинять так звані революціонери одного дня.
Нині багато людей маскуються під правий сектор чи народну самооборону.
Будемо визначати об'єкти, куди можна йти.
Керівники цих структур запевняють, у їхніх лавах немає мародерів і будь-які спроби є недопустимі.
І тому ми говоримо, що ті, хто не санкціоновано туди, міліцію дзвонить. В нас такого немає. Ті організовані структури, які дійсно є правдивими, чи правий сектор, зараз Василь скаже про це, чи Народна самооборона, чи просто майданівці, які повернулися з Києва, які бачили там смерті наших людей, вони цим не займаються. Це люди, мародери, які під виглядом революціонерів хочуть збагатитися, хочуть використати ситуацію і під цей шумок роблять такі дії.
Багато хто там говорить, що хлопці в масках приходять, там, як Василь Попович говорив, в аптеку, там вимагають на революцію. Я зразу можу заявити, що це є самозванці. Тобто хлопці з правого сектору ні до кого ніколи не підходять і нічого не просять. Люди самі приходять і нам допомагають. Вони розуміють, що це за хлопці. Тобто вони бачать, як ми проводимо боротьбу, як ми жертовно ставимося до цієї боротьби.
Представники народної самооборони та правого сектору на прес-конференції зачитують спільну заяву.
Дуже, дуже багато таких є речей, що просто
Ми попереджуємо, що будь-які спроби мародерства, розбійних нападів, погромів, образ людської гідності тощо спільними силами депутатів Івано-Франківської обласної ради, керівництва штабу національного супротиву, народної самооборони і правого сектору будуть вжиті термінові дії із затриманням та доправленням правопорушників до правоохоронних органів для вживання відповідних процесуальних дій за вчинення злочинів.
Василь Абрамів також повідомив, що кілька днів тому у місто завезли 4 групи тітушок по
ми не фіксуємо, не облікуємо це, але постійно люди приходять.
Базарами, забудівельникам і так далі, тому подібне.
5 осіб. Двох з них вдалося спіймати.
Ну,
Привезли їх пару груп сюди. Сиділи вони 4 дня десь в якомусь місті, не знають вони міста просто. Вчора їм дозволили вийти на місто, ну, на вулиці міста. Було їхнє завдання стояти біля Майдану, рахувати людей, скільки є в формі, дивитися, куди переміщаються, де гуртуються. І потім, виходячи в одне місце, їх мали звідти забирати. Але люди зловживають алкоголем, тобто вони контролювали себе і почали щось, ну, там, до людей чіплятися, і зразу їх, так би сказати, вичислили.
Франківцям радять не панікувати. У підозрілих випадках одразу телефонувати до правоохоронців.